Ось дивіться, як цей мороз повлияв на пшеничку. Інтересно, буде щось тут. Чи вже нічого не буде? Бачите, аж флаговий лист. А стояла така зеленкувата якось. Отака. А містами, он, бачите, ось. Містами отака. Не знаю, чому так. Бачите, мороз, морозець пройшов такий непоганий. Все-таки придавило пшеничку. Не знаю, що з неї буде. Та оставимо вже як буде, а там подивимося. Може дощик піде та щось наладиться, а ні. Уже уберемо, що буде хоч, хоч такі колосочки. Сюди трошки лучше. Бачите. Не хочеться її дискувати, бо кажуть, друг казав, хороша репродукція. Хотів я її на семена оставити, а воно, бачите, мороз що зробив. Ось сюди трошки, чуть-чуть лучше. Так що, бачите, то що тут а, люцерка колись була. В тому році я садив кукурузу, так вона в мене теж тут тяжко, я її витягнув, ту кукурузу. Ну, витягнув, бачите, а тут ось більш-менш нормально. Та сторона вона, коротше, з'їло. Чого? Не знаю. То, що погода така, да? Це якась пшеничка там хороша. Хотілося б її поставити на семена. Ну, коротше, це якийсь еф один.
Бачите, і тут містами гепнуло її по голові. Блін. Ну та вже що буде, те буде. Ось рештки, бачите, скільки кукурузи осталося. Да, цей год не тільки б'є по голові, а ще. Ну а там в мене теж така сама посіяна, то там хороша. Ось край вообще. Бачите, який зелений. Тут не придавило. А знаєте, чому він тут такий хороший? Бо тут е, курячий помёт, чи як він там, гній. Оце тут а, десь два чи три прицепа оце. Ну тут точно нет. А от туди далі, да. Бачите? Тут якби флаговий лист, але він його ось от трошки, бачите, містами теж покрутило. Бачите, він якийсь опущений такий. Непонятки стоять. Зараз там ще один огородик вам покажу ради інтересу. Там бабушкин. Тут і трава, ось бачите, наскільки пожовтіла. Ну я не знаю, чого так. Сіна в цьому році не буде, я вам чесно кажу. У нас нема що косити. Це, я не знаю, це що за сіно. По косточки, бачите, аж наскільки ось прив'яло воно все. Поначалу воно так якось незамітно було. А оце ось останні дні вже пройшло, не знаю скільки там днів. Після того мороза, що десь около шести градусів було, бачите. Раніше <clears throat> сіно таке здорове стояло, а в цьому році нема. Не знаю, що з нею робити, може передіскувати, так толку вологи немає, соняшник по дисковці вже не витягне. Так що зараз покажу там другу. І теж один огород хороший, другий огород поганий. Хоча робилося все одинакове. Не розумію, чому воно так. Зараз покажу. Ось дивіться, різниця. Це ще більш-менш ця сторона, а туди сторона взагалі теж жовта почти, почти стоїть. І теж дивіться, вон даже від морозу філільник воно посох. Да, бачите.
Аж філільнику амба приснилась. І стояла оце отут вообще така зелена. А тепер уже ні. Уже не зелена. Не зелена. У нас он, це цим вербам шість років я садив. Це Дімі синові було шість років, я їх садив. А це що черет хтось тут палив, а це він отак вигорав. І вони трошки підгорали, бачите, які. Ну, я думаю, якби дощик зараз би пішов, то я думаю, вона б може підійшла. Да. Рік цей, короче, такий. І холодно зараз вообще, блін. Дубак такий стоїть, що, що не передать. А що буде, то вже буде. Батько каже, подивися, може колос побілів. Та каже, може її задіскувати. Така толку, ну задіскую, я ж тут нічого їй не зроблю. Це якийсь капець. Ой-ой-ой. Наче й кидав сюди по сто десять кілограмів, а так десь сто з чимось. А там воно, а там де саме жовтіше, ходив у два сліда. Це виходить, туди-сюди ходив, щоб більше було там. Думав азоту кинуть, а воно ще хуже щось стало. Погода якась. І края ж я тут обходив по два рази. Не знаю. У нас усе воно, може видно вам буде, а там теж така пшеничка бідова. Короче. Ого. Яркості добавив, воно вообще. Так що так от. Всім дякую, ставимо лайки. Всім до побачення.